Друзі, працюємо. Хочу ще прокоментувати одну річ. Там багато страху, що ворог наш розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю. Ну, вони продовжують, знаєте, ядерні страшилки, вони таким чином намагаються спростувати ту інформацію, яку дають європейські лідери про те, що Китай заборонив ворогу застосовувати ядерну зброю. Вони нібито демонструють, що нам ніхто нічого не забороняв, ми от візьмемо і розмістимо в Білорусі поближче до кордонів з Польщею тактичну ядерну зброю. Що це дає ворогу? Нічого не дає, оскільки, ну, якщо буде щось застосовано з території Білорусі, вони підставляють Білорусі, звісно ж, відповідь полетить туди одразу. Що це змінює для нас? Зовсім нічого не змінює. По суті, ядерне стримування буде працювати, клуб ядерних держав, куди входить Китай та Індія, від яких ворог наш залежний, ворог став колонією фактично, ну як колонією, васалом Китая, нічого не застосує. От. Єдине, що <laughs> ворог діє в якійсь парадигмі Карибської кризи, яка нічому їх не навчила і дедалі смішнішим виглядає. Жодним чином хід війни для нас це не змінює, жодним чином на підтримку Заходу нас, знову ж таки, це не вплине. Відповідно, намагання підняти ставки в ядерному шантажі не спрацює в плюс ворогу. Слава Україні! Переможемо всіх!